Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. В цьому відосику ребаланс двох героїв плюс смачні ікси на завтра. Приємного перегляду, а ми починаємо. Розпочнемо давайте ми з ребалансу героїв. Два герої у нас із покручів, і перший герой — це Норох. Морально застарілий герой, який ніде не грає, окрім того, що ми його зустрічаємо або десь в місті, або, відповідно, на хвилі у війні фракцій. Має всього-навсього дві активні навички, блок активних навиків вміє кидати з автоатаки і блок бонусів з А2, плюс, ну, така собі пасивочка. Йому змінили повністю всі навички, і зараз, увага на екран, ми будемо разом дивитися, що ж йому змінили. Нас тут цікавить після ребалансу ось цей стопчик. І що ж, автоатака буде атакувати одного ворога, 55% шанс зменшити тривалість всіх бафів на один хід. Також має 80% шанс накласти блок активних навиків. Книжечки у нас після ребалансу залишаються ті ж самі, тобто на книжечках буде шанс плюс 20%. Чи хороша це буде автоатака? Дуже навіть і хороша, враховуючи те, що в нього всього дві активні навички, так? Ну, автоатака і одна, точніше, активна навичка. А2 атакує всіх ворогів, накладає блок бафів і розломчик, зменшення захисту на 2 ходи. З перезарядкою в 4 ходи, на книжечках, що ми тут дивимось, буде 3 ходи. Ну, по факту зробили А2, так само як А2 у Уго, і це уже заявочка на те, щоб він конкурував з Уго на Гідрі. Вітаємо! Було би круто, якби ще сюди додали йому слабкість, блок бафів і зменшення захисту було би дуже і дуже чудово. Ну, але все ж таки, бачите, легендарний герой, ну, трішки не дотягує. Не дотягує, але йдемо до пасивочки. Зараз в нього пасивочка, тут вона розділена на два, так? Чому? Того, що без пофарбування і з пофарбуванням. Нас цікавить з пофарбуванням, ну, адже ми його будемо, якщо хотіти використовувати, то точно фарбувати будемо. Має імунітет до дуже багатьох дебафів, оглушення, заморозка, сон, страх, справдешній страх, провокацію, вівці і навіть закляку. І також пасивочка у нього залишається, опис той самий, що ось тут. Давайте ми його зразу ж таки переклад прочитаємо. Шкода, якої зазнають учасники команди, що перебувають під дією хоча б одного бонусу, зменшується на 15%. Шкода, якої зазнають учасники команди, що не мають активних бонусів, зменшується на 25%.
По факту, це ось такий ось вшитий, прихований баф посилення першого або другого рівня. Ну і плюс зверху можна ще посилення накинути. Тобто він сейвить своєю пасивочкою всю команду. І що ми тут бачимо, що Норох все ж таки буде по чуть-чуть та й витісняти Уго з гідри, відповідно, в кого Норох є, того що він не буде боятися страху, і, відповідно, це досить і досить круто. Так, він не буде мати підхилу, він не буде мати штрафу паразит, але все ж таки він Уго зможе замінити. Чи подобається мені ребаланс? Можна сказати, що так, ще б додали слабкість ось сюди, було би просто ідеально, але, напевно, вирішили, що це буде занадто круто. Добренько, переходимо до наступного героя, а наступний герой у нас Галеус. Або пітух, або півник, або курочка, хто як його називає. Зараз герой, не можна сказати, що супер паршивий, герой іграбельний, але все ж таки до звання міфічного героя, ну, йому трішки та й не вистачає ККД в його навиках. Зараз ми подивимось, йому змінили повністю всі навички, окрім автоатаки в першій формі і автоатаки в другій формі. Також увага на екран, зараз будемо читати, що ж йому змінили. Автоатака залишається така ж сама, будемо зараз читати ось його А2 навичку. По факту вона залишається такою ж самою, як і є, просто damage збільшують, тобто коефіцієнт, прихований множник, ось цей збільшують. Давайте я вам нагадаю, який тут у нього коефіцієнт зараз, у нього 3,9 від захисту. Так що він по факту і зараз може вдарити, але є нюанс. Є нюанс, і все ж таки він буде бити сильніше. А2. Читаємо, що зараз А2 робить, повністю відновлює скорочене максимальне здоров'я усіх союзників, накладає післясмертне оживлення та збільшення захисту на всю команду на 2 ходи. А що йому додають? Додають просто додатковий хід. Тобто, по факту, він може бафнути всю команду, після того отримує додатковий хід і може з А2 з непоганим коефіцієнтом, надію, що він буде більший набагато, зможе таки ще й врізати ворожій команді. Ось такий ребаланс цих двох навиків. Також читаємо пасивочку. Повертає нападнику 50% зазнаної шкоди, якщо нападник бос, повертає 100% зазнаної шкоди та лікує себе на 50% від зазнаної шкоди. Також сюди додають приписочку. Також зцілює цього чемпіона на 50% від отриманої шкоди. Тобто, по факту, його буде складніше вбити в першій формі. Ось такий ребаланс першої форми.
Переходимо до його другої форми. Знову ж таки, нагадаю, що автоатаку йому не міняли, міняли тільки дві активні навички плюс пасивочку. Погнали читати його альтернативну форму. А2. А2. Щодо А2 добавили, що він накладає зменшення захисту і йому не потрібна точність для цього. Також йому коефіцієнт прихований множник ось цей збільшили. Давайте я вам нагадаю, скільки він складає зараз. Він зараз складає 4,2. Ну, я думаю, що до 4,5 десь йому збільшать, більше йому не дадуть. Далі. А3. Атакує всіх ворогів, шкода збільшується на 15 за кожен бонус на кожній цілі. Скорочує тривалість усіх бонусів ворогів на 2 ходи. Що йому змінили? Знову ж таки, збільшили прихований коефіцієнт, також ігнорує 20% захисту цілі, якщо ціль не має бафів. Також ігнорує блок шкоди. Коефіцієнт у нього зараз складає на цій навичці 4,4, ну, можливо, десь там до п'ятірочки йому збільшать, по факту більше йому не будуть давати. Також змінили йому пасивочку, буде мати імунітет до оглушення, заморозки, сну, двох страхів, провокації, вівці, також від закляку. І якщо вбиває своєю активною навичкою когось, рандомно перезаряджає одну із своїх навичок. Спрацьовує один раз на одну навичку. Ось такий ребаланс, ви знаєте, в мене його немає, цього Галеуса, але він себе на аренці, ну, не дуже то так активно міг почувати, не дуже він такий сильний дамагер, так? Але надіємося, що після ребалансу, коли він зможе ось тут бафати свою команду, зможе отримати додатковий хід і вдарити з А2. Єдине погано, що він бафає ось тут на всіх, на два ходи, а якби на себе бафав на три ходи, було би прикольніше. Ну, це, можливо, вже б було занадто, щоб він, наприклад, міг ось тут бафнути, отримати додатковий хід, походити звідси, і в нього ще було на два ходи збільшення захисту. Ну, таке. Ребаланс мені подобається. Подивимось, наскільки коефіцієнти ось ці приховані йому підняли, і наскільки він стане кращий ДД, як на арену, так і відповідно на гідру. Плюс пасивочка дасть йому ще більше живучості, а в другій формі йому не потрібна буде точність. А ось це ігнорування опору 20% буде працювати тільки ось тут, краде 20% від шкали ходу ворога. Це у нього залишається, і це також досить хороша навичка.
Того що за допомогою цієї навички ми зможемо красти шкалу ходу на аренці відповідно. Ну, на гідрі це не спрацює, але все ж таки коефіцієнти приховані йому піднімуть, і він стане трішки кращим ДД. Добренько, друзі, ідемо до смачних іксів. Завтра у нас включать прогресивний шанс на 23 години, але будьте уважні, того що післязавтра, в п'ятницю, у нас буде масовий призов. І ймовірно, це моя здогадка, це не офіційна інформація, що під масовий призов включать X2 на сакрали. Можуть включити на щось інше, можуть нічого не включити. Я думаю, що буде на сакрали. Завтра у нас включать прогресивний шанс на декількох фракційних героїв. І перший герой, де він є, Ейслін, другий герой Фіна. Фіна тут, бубочка, мені саме більше подобається, це топ ПВЕ герой з фракційних ось цих героїв. Фіну хочуть всі отримати, топові команди на Химеру з Фіною, топові трундопачки з Фіною. Одним словом, якщо у вас є багацько сакральчиків, ви можете намагатися зловити Фіну. Ну або десь там гарант із синіх близенько. Наступний герой з священного ордена, це у нас, де він є? Де він є? Пальмунд не дуже подобається мені герой, так само, як і Грегор. Не дуже подобається, а з войдиків у нас будуть дуже і дуже смачні. Перший герой це з священного ордена буде Кардіель. Також хороші команди разом із ним робляться на Химеру і на Гідру. Другий герой у нас із варварів, із войдиків буде Турвольд. В мене він є, не використовував ні разу ніде. Чи хороший дядько, хороший ДД на відповідно гідру, але зірочок нема і не хочу його і використовувати. І останній герой із лордів стяга, хто у нас буде, це, друзі, Тарас Лютий. Топ ДД на аренку, якого важко вбити, який танкує і який гепає всіх своїм кулаком, ой-ой-ой і ай-яй-яй, як сильно. Ось такий прогресивний шанс нас буде чекати на завтра. Також нагадаю, що якщо ви плануєте робити злиття, почекайте до масового призову, бо, можливо, буде трішки смачніше, не знаю. Не знаю, поки що невідомо. Друзі, ось такі новини. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.